Я знаю, мало сказано спасибі тих чирих слів до Бога в небеса, а хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що являється щодня. Нічим перед Творцем заслужила, це тільки благодать його дала. Чи дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством наділив Отець, як часто погляд неї підіймаю і ще дякую йому за все, за те, що можу ти очима. Як різнотрапа помережило поля, як небо ділиться в грозу наполовину і з вітром павиться ж... листопад. Хтось лише мальової бояві, ж воно те сонце в небесах нащо. Подібне яблуко румяне, як венби мокнуть віттям уставка. Не чує хтось, веселий сміх мовеч, як плаче скрипка, лиш торкнись її, як зустрічають весни соловейки як річки тікають поміж гір, а хтось ніколи землю не відчує і не втече самої від суєти, стоптати трави в досвіда. бо соняш не порахує на снігу свої сліди, комусь. Не суджено дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, сніжинки на долонях розглядати, торкнутись крапельки дощу, яка впаде. А хтось давно вже забув про спокій, де вибух не тривожить тихий сон, як пахнуть стіни у своєму домі і буде тиша. Вранці за вікно, як поділити лиш окрай з хліба, в голодні очі, глянувши дітей, чи до останнього з війни чекати сина в молитві на колінах ніч ідей, бо найчастіше це не поміщаєш, який щасливий ти серед людей цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш. Того що було, більше не вернеш, коли не зможеш пригорнутися до мати, відчути теплоту її долонь, ти вчуєш раптом рідний голос батька і не спитаєш мудрості його. Найгірше, щоб образу затаїти, не встигнути промовити пробач. Великий подарунок з неба жити, а ми самі вирішимо як. Чи вміємо справді цінувати Бога, що сина однородженого дав? Так небо близько не було ніколи, і благодать зливалась через край. Я хочу більше Боже відчувати. Блаженство пропускати крізь єство, що бачите в дрібницях те багатство, яке крім тебе не подасть мені ніхто. Амінь. Слава Богу.